Привіт, ребзіньки! Як завжди, мої незакриті гештальти. Цей турік був ще два тижні тому, стрімка атака п'ятірки без синіх. Роблю для себе такі коротенькі відоси, щоб можна було переглянути їх і подивитися, як стояла та чи інша оборона в певному туріку. Щоб знати, варто її брати наступного разу. Але вважаю цю оборону недотестованою, бо в перший день на мене напали один раз всього лише, і на другий день, і до кінця туріку ось ще дві. Два напада і все. За традицією, рандом дає в перші дні нормально відіграти, тож в перший день я здобула всього лише одну поразку, другий день без поразок зовсім, третій день вже ще дві додала, і на четвертий день в першому бою мене злили. За два дні, що я не била, мене спустили в топ двадцять п'ять, і я отримала ефірки. Жодної. М-м. Сюрприз! І таке буває. Ну що ж, забираємо емочки. Емочка до емочки, буде фріг припівочкою. <laughs> А ми йдемо далі. Хочу показати вам одну команду, яку я тестувала на цьому туріку. Почала цією збіркою грати вже з третього бою від початку турніру і до кінця, поки не вилетіла. Було проведено поспіль чотирнадцять боїв, і одинадцять з них було переможних, незважаючи ні на протиколір, ні на якісь центри, котрі були різноманітні. І поспіль, поспіль максимально перемог було дев'ять. Отже, я хочу вам показати самий цікавий бій, а може два, цією командою. Центром Всесвіту в цій команді, звичайно, є Анабель, саме її тестувала. Вона розлімічена, хоча розлім не качаний, емок мало, але на швидкому туріку при належному загіні вона, як і всі, заряджалася шести каменів. Її ульта, вона хилить на сорок п'ять відсотків всіх союзників та плюс додатково по два відсотки за кожен знятий недуг зі всіх. Церковник, то класно, завдяки сім'ї вона має плюс три до генерації мани. І ще в неї є пасивка. Це можливість нанести сімдесят відсотків урону або викрадання останнього підсилення у суперника. Тож її відхил має бути бешеним. Чесно кажучи, я не тестувала її в звичайних квестах, щоб подивитися, як її ульта працює. Знаєте, от зараз, як сліпий, сліпе кошеня, я її просто використовую, як вона буде працювати. Бо Анабель і Клінс, і Діспел одночасно. І я хочу подивитись у тестовому такому режимі, зніме вона з лицаря мітку одночасно зі всіма підсиленнями, що будуть у героїв з їх команди, або все ж таки тільки з нього.
Бій обіцяє бути довгим, бо тут вистачає карт страшних, наприклад, у вигляді мамки на швидкій війні, ай-яй-яй, горгулья і отой зелений, котрий стоїть в іншому кутку, досить теж страшний персонаж. Ми заряджені, герої суперника теж. Дивлюся, не ставить матінка півночі ще якісь підсилення. Ні, зняла з лицаря, задіспелила мітку і е, в неї не знімаємо. Я так давно її не бачила, що я навіть забула, що з неї ці фіглі вони не знімаються. Ну добре, працюємо з тим, що є. Сама страшна тут наразі, може, горгулья, її заблокую. А мама, мамка ще не клінсить, я подивилась. Так, так, подивилася, це завжди <laughs> дивлюся. Блін, ця мамка вже з триста років вона в грі, і я завжди дивлюся її ульту. Так, все, тепер можемо грати по новій. Другий, заходимо на другий круг, на друге коло, тобто. Я вибачаюся, якщо ви чуєте фоном якийсь храп, то то мій собака храпить, то Арчі. <laughs> Він завжди зі мною тут, коли я щось записую, і ну, я не можу його чіпляти постійно, тормошить, щоб він прокинувся, щоб не храпів. Нехай дитинка <clears throat> спить собі солоденько. Отже, тепер давайте блокувати це центральну, щоб вона знову не поставила це все неподобство. Бах, скинула. Добре, вона заряджена знову хел, і, мабуть, це останній хід, де вони, де вона забирає сто відсотків, так, десь так. І ми маємо можливість, ага, ось, тепер забирає сто відсотків мани. Тож ми ще можемо цілий один хід притримати хел. Дивіться, вони вже пішли на овер ХП, вже майже півтори шкали в них їхнього здоров'я. Така міцна команда. Тепер давайте подивимось. Анабель відхилює дев'ятсот, сімсот, це нормас. Ще мене цікавить таке питання. Ті дебафи, котрі поставила Хел, незнімаємі, вони ж, ну, типу, повинні враховуватися як дебафи. Тобто зняти їх вона не може, але дебафи враховує, так? То вже життя покаже, я люблю це на своєму досвіді узнавати. І ось ця команда, я думаю, така складна, прям добра команда, можна її залишити як таку збірку. От вона не може зняти ні дебафи у суперників від Хел, і не може зняти бафи від своїх же е, героїв поряд зі своєї команди, але вона то все враховує і лікує. Давайте блокуємо, а когось вбиваємо. Мабуть, варто вбити цю Терезу. Бо вона вже задовбала. Мамка ще, господи, ну що ж, як же ж бути? Все, ставку нам зробила на те, щоб мамку <laughs> прибити. Вона плюс броню має. Ну, це, це просто неможливо. Вже три хвилини залишилося до кінця, а я ніяк не можу з ними розібратися. З вами дивлюся на то, як перший раз, бо Турік вже був два тижні тому. Я навіть не пам'ятаю, чим бій скінчився. Я так подивилась початок, що так, ця, ця команда цікава для показу. А далі що там було? <laughs> О, все ж таки пішло, пішло, ой, пішло нарешті. <laughs> Засранство яке на зомбака перетворилося. Ось у нас є можливість зелену зібрати через пару ходів. Щось я пропустила. Ага, так, є. Ось тепер фіол та зелений. Ой, здохнете вже. О, добре, що вона у вигляді зомбі вже не ставить ці підсилення. То вже полегше. Мамку добиваємо, мамку, мамку. Гаси її, давай. Всі вже нерви мені вишкрібли. Ось дві, дві хвилини залишилось. Боже мой, нарешті щось <laughs> зрушило з місця. Погнали, зараз все буде. Є, о, <laughs> я це люблю. Обійшов, обійшов. Але світло в кінці тунелю є. Блокуємо цього зеленого негідника. От я би його хотіла б собі, звичайно. Полірнемо. Давайте трішки знімемо з горгульї. Ще два, два камінчика в неї відправити можна. І такого, щоб не потрібного нам кольору немає. На жаль. Знову відлікувалися. Бачите, по, по тисячі он, хел тільки що. Все, все, ура, ура, ура! Одна хвилина залишилась. Бій тривав дев'ять хвилин. Але він переможний. Переможний. <laughs> Привіт від Чикчирика. Так от думаю, варто чи ні ще один бій показувати?
Окей, покажу ще один бій. Він одразу наступний після цього. Перший день був. Чим він цікавий? Тим, що зелені герої проти червоного центру та плечей. Але коли з поляною все добре, то все добре. <laughs> Нам повезло. Одразу маємо можливість пригальмувати їх за допомогою Хел. Від Лізи ми можемо використати потім Анабель. Ми її притримуємо, поки будемо збирати зелений. Вона має менше половини життів і горіла теж менше, тож треба використовувати, використовувати на когось іншого, хто має більше половини здоров'я. Ну, так працює ульта Кагібурада. Тож, я думаю, мамка півночі саме воно. Окей. сімсот дев'яносто влупашив, просто без підрізки броні. Зелені, зелені вийшли, нормас. І фіолетовий стоїть. Це в нас забирається зараз п'ятдесят відсотків мани. Звичайно, зарядили. І горіла по нам пройшовся. Давай, Анабель, працюй мала. Нейтралізуємо павуків. І ще скільки відхилюємо? сімсот, п'ятсот, ну, знаєте, в принципі, дуже добре. От, її класно використовувати разом з тими героями, з героями місяця і тими героями, що дають супернику дебафи незнімаємі. Ну, як от Хел, наприклад, бо вони не зчищаються, коли вона ультує, і, тобто продовжує на них висіти ті дебафи, продовжують. Я знаю, що він може відхилити, але мені потрібно просто нанести йому якийсь дамаг, щоб потім полірнути все ж таки, мабуть, Хел, щоб добити їх. Все, є. Добиваємо одного з самих страшних. Я так думаю, чи зелені заряджаємо? Подивимось зараз. Вирішено таким чином. Добре. Все, мамку добиваємо просто, щоб в тому куту вона, куті вона не стояла. Куту, <laughs> куті, куті, кутку, по-різному можна сказати. Все, ви вже не страшні. Перезарядка для Хел і вбивство, вбивство. Цей бій досить швидкий. Ура! Скинемо каміння в порожнечу. Упс, нифіга собі, ми навіть зарядили Альфріку. А ну, ми зможемо її добити?
Ну, якщо навіть вона зараз поставить свою ульту <laughs> фіолетовим каменем, ми її все ж таки добиваємо. Добре. Хотіла на цьому все, а потім знайшла шикарний бій, тобто шикарного суперника, зараз вам покажу. Офігеть, які монстри, альфа по центру, плюс ще другий костюм для Квінта, два хуфу в обороні і Гатор, якщо не помиляюся, і звуть червоно з Дюн. Офігеть просто. І поляна якби не айс, хоча вже ми склали пів фіолетової мани. Якби це був звичайний турік зі звичайною маною, я б, скоріш за все, кріс зібрала. І через кріс фіол, а так ми просто фіол збираємо. Давайте ставити їх на сповільнення. Першу приберемо Альфріку, будемо намагатися. Добре, що зеленими, в принципі, в неї урон середній. Що ти роздивляєшся? двадцять п'ять відсотків тільки ми забираємо мани. Відлікувалася, не знаю, може то з переляку, а може хотіла хоч краплину все ж таки додати здоров'я перед ультою Хуфу. Скільки він там лупашить? В принципі, всі б, мабуть, і так залишились живі. І нам повезло, нам просто повезло. Лікуймося. Зараз буде здоров'я на п'ятдесят відсотків менше. Чи що? Ні, а, ні, це просто пісок. Також само, також само він хилить, як і вона, сорок п'ять відсотків. Молодець. Тепер поступово, поступово зчищаємо з себе всю гидоту. Воно ж дев'ятсот, сто, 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 тисяча сто. <laughs> Квінт. Він друїд, його можна блокувати. Мабуть, так і зробимо. Ну, нафіга нам потрібні його мітки. Я ж зараз розхвилювалася. А уявляєте, що було тоді, коли я то била? <laughs> В той день. Більше здоров'я має Гатор, ніж половину, тож можна собі дозволити. Ну, вона, бачите, така броньована баба, всього лише сімсот там з копійчиною нанесли. Знову хуфу лупашить. Ну, нехай, ми вже готові. Анабель вже готова, моя дівчинка. Давай. Фу. Так, тепер прибираємо того. Знову ось по дев'ятсот. Молодець, молодець. Красовка.
Фу-фу-фу-фу. Ну все, то вже зрозуміла, що переможенька, але уявляєте, перші кроки. Ось після цього бою, після цих боїв, мабуть, я вирішила, що все ж таки поверну туріки у YouTube. Так. Викуплятися я так і не планую, хоча, в принципі, результати в мене досить непогані бувають. Отже, давайте ще покажу, у мене там була скриня кольорова якась і здобула ось що. Всім пока, слава Україні!